Так, друзі, всім привіт! Залетіли на... Що це? Як він правильно пи- мій англійський, вибра... вибачайте, Majestic King Sunset. Е, не знаю, скількох пробувати, якщо чесно. Давайте спробуємо з п'ятерочки, подивимося, як грав взагалі. Я не пам'ятаю, просто грали ми. А ну, якщо випаде ретригер зі старту, я тут обпісяюсь. Ну, не дасть же ж, це, це дуже жорстко. Ну, слон уже забуянив. Так, тринадцять сто шістдесят сім у нас на балансі. Попробуємо щось з цього зробити. Ладно, окей, давайте по червонцю пограємо. Так, начало. Так, у нас тут є ще якесь сонце з бонускою. Друзі, напишіть в коменти, хто грав цю гру, хто, можливо, знає тут, як її обхитрити, як вона тут правильно дає чи не дає. Ми це все перевіримо. Так, бонус у нас, блін, два ретригера. Було, но не зіграло. Ну, я, так як завжди кажу, іноді ігри потрібно ігру підкормити, хтось закине там, ну, не скажу, що там можна, можна з маленької ставочки залетіти, якщо чесно. Дуже п-, та, ой, соточку на базу. Хорошо. Так, ми граємо по червонцю, не забувайте. Так, це... Так, було нехай тринадцять сто ми на цю гру так залишили. Ну, побачимо, поки гра якоїсь такої віддачі не... Ну, поки пару раз плюсує, пару раз мінусує. Ну, я, бачите, я крутю швидесенько, ну... Так, що в нас наступне? Давайте по п'ятнадцять покрутимо, можливо, пора збільшувати. Окей, шістдесят дало. Давай, хорошо. Давай потихесенько ми... Ой, сто тридцять п'ять, хорошо, порядок. Давай ще нам закрий на п'ятнадцять. Побачимо, гра зайде в плюс чи ні. Так, тридцятка на базі. Хорошо, це у нас чисто два хода. Хорошо. Ще один перекрило. Так, мені слони... Так, тридцять сім, окей. Так, я, походу, переклацав через щур, бо гра зависла. Majestic King! Коротше, коли... Ви знаєте, як я люблю нашу тему з ретригерами. Це для мене больна тема, я їх і дуже рідко купляю, але дуже люблю їх вигравати. На вулканчику буває таке, в такий момент заходиш в любу гру і випадають тупо ретригери. Тому вулканчик я лише по цьому рахунку можу порекомендувати, а тим паче з її бонусами. Ого, а ну скільки дасть? А ну перекриєш мені всі, всі, всі ці... Так, зебра зіграла, но не сказати, що прям найс. Так, ретригер був. Був би б!
Саме основне слово, давайте по двадцяточці покрутимо чуть-чуть. Подивимося, щось зіграє. Хорошо. Не зря двадцяточку перевів. Ну, коротше, нехай залишимо, щоб довго відео не робити. Ну, плюсик ми зайшли. Ах! Тупо ми її, бачите, підкормили і просто в один момент е- витягнули більшу ставочку. Ну да, трошки погралися, але в плюс зайшли. Тому ось така моя також рекомендація. Ну, зараз покажу, де вона, блін. А де вона? Ей, я ж її десь лиш... Я ж тут. А, блін, Majestic King Кондо. Вона також в лобі знаходиться, я далеко нікуди не заходив. Тому, друзі, залишаю силочку на гру. Напишете в коментарі відгук про неї і ставте лайки, пишіть гру, яка вас цікавить. Я спробую її зіграти, а ви забирайте скоріш ці зараз шалені бонуси від вулканчика, щоб підняти свій баланс вам буде набагато легше, ніж в мене вже баланс без бонусок, але він розігнався за допомогою них. Тому всіх обняв.